Сергій Васильовичу, скажіть, будь ласка, що планується на території площадки, яка знаходиться на південній стороні міста по вулиці Освіти? Що там планується робити?
Да, взагалі багато спекуляцій з даного приводу. У Фейсбуці цілі форуми создані для того, щоб обговорювати дане питання. Хтось пише, що там буде будівництво багатоповерхового будинку, хтось пише, що там появляться мафи, навіть вказують, чиї вони, де. Хочу запевнити всіх, що в цьому році на південній частині буде відкрито три спортивних майданчики. Перший — це оновлюється спортивний майданчик по вулиці Освіти і Балукова. По вулиці Освіти буде баскетбольний майданчик, це на розі вулиці Освіти і Свято-Юрівської. Буде новий баскетбольний майданчик з новим, досить сучасним покриттям, спеціально для гри в баскетбол, з відповідною спеціальною розміткою нанесеною. Також в тій частині, ну, сам майданчик по плану він квадратний, а так як баскетбольний майданчик він повинен бути прямокутний, тому вирішили в іншій частині розмістити тренажери для заняття спортом, це бруси, перекладини, для того, щоб люди могли займатися фізичною культурою вільного доступу. По вулиці Балукова зараз йде також оновлення, повністю оновлення покриття футбольного майданчика з новим забором, з новим покриттям. І третій майданчик планується відкриття по вулиці Південна, 7 у дворах. Там також зараз застарілий майданчик. Там планується зробити тенісний корт, також вільного доступу, і майданчик для стрітболу, також для гри в баскетбол. Розміри самої, ну, вони дозволяють там це зробити. Тому для того, щоб уникнути всіх спекуляцій з даного приводу, хочу запевнити, що ніяких мафів там не буде і взагалі пріоритетом, і цей рік, 2016 рік, у нас об'явлений роком спорту, тому пріоритетом для міської ради, для виконавчого комітету є розвиток фізичної культури і спорту в місті. І ці три спортивні майданчики, вони в цьому році будуть вже запущені, функціонуватимуть.
А коли найбільші відкриття, ви можете сказати?
Ми плануємо до Дня міста відкрити вулицю Свято-Юрівську. Якщо будівельники встигнуть, то також це буде вулиця Балукова. І трішки пізніше, може, місяців два потрібно буде для того, щоб зробити майданчик на вулиці Південна, 7.
Фінансування, фінансувати
З міського бюджету фінансування повністю.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, скільки взагалі спортивних майданчиків є у місті?
Ну, щоб такої інвентаризації на сьогоднішній день то немає, але ми зараз всі спортивні майданчики, які знаходяться у дворах, вони були раніше на балансі комунального підприємства управління міським господарством. Ми намагаємося зараз їх передати на комунальне підприємство «Спортивний клуб Вишневе» для того, щоб ці дані майданчики використовувалися виключно за призначенням. Також хочу розвіяти всякі спекуляції про те, що вони будуть платні або ще якісь. Всі майданчики безплатні, але якщо їх закривають, то закривають виключно з одною метою для того, щоб там в нічний період часу не розпивали спиртні напої. Плануємо, що за кожним майданчиком буде закріплена людина, нібито сторож, нібито охоронець, нібито просто із мешканців даного масиву людина, яка б могла б приходити відчиняти даний спортивний майданчик. Вони не будуть такого доступу, як були раніше, що він завжди відкритий і там люди б'ють скло на цих майданчиках, ламають сітки, розпивають спиртні напої в вечірній час. Планується, що він буде закритий, але він буде вільного доступу. Зателефонували ключі або в ЖЕКу, або у відповідальної людини, або записалися в якийсь графік, прийшли, потренувалися, пограли, здали ключики. На наступний раз прийшли, і майданчик цілий, прибраний і гарний.
Ну, вже у нас один є такий сучасний, там десь відкрили на Жовтневій, по-моєму.
Не тільки на Жовтневій, да, є майданчик спортивний на Жовтневій, є на Київській, також з приводу нього багато дуже проблем, але ну, проблем з тим, що він закривається, відкривається, але люди взяли на себе відповідальність, це в них громадське навантаження, що вони дивляться за ним, але це унеможливлює от саме це розпиття спиртних напоїв на спортивному майданчику. І до цього потрібно звикнути, що він повинен бути зачиненим, але у всіх бажаючих є вільний доступ. Зателефонували за телефоном, взяли ключик, прийшли, пограли, закрили, передали ключик. І таким чином ми зберігаємо наше міське майно, яке належить територіальній громаді, у належному стані.
Ну, це тільки у вечірній час буде закрито, да?
Ну, да, закрито буде в нічний час, і взагалі, якщо хтось має бажання пограти, то вільний доступ отримати ключ, в принципі, можливо в кожного.